It's breathtaking. You're breathtaking.
Вийшов перший повноцінний трейлер продовження екранізації роману «Дюна» від письменника-фантаста Френка Герберта. Це вже друга спроба екранізації цього циклу творів. І якщо Девід Лінч містив всю історію в один фільм, то режисер-візіонер Дені Вільньов вирішив поділити її на частини. «Дюна. Частина друга» розкаже продовження історії принца Пола Атрідеса, сім'ю котрого було вбито конкуруючим домом Харконенів, внаслідок чого той опиняється в вигнанні на пустельній планеті Арракіс, котру населяють гігантські хробаки і вільний народ фріменів. У другій частині «Дюни» принц має прийняти на себе роль лідера фріменів і дати бій загарбникам. Режисер картини Дені Вільньов описує стрічку наступними словами. Частина перша – це більше споглядальний фільм, а частина друга – це вже епічний військовий фільм, набагато більш насиченіший. У фільмі ми побували на Арракісі, відвідали нові локації, у ньому все нове. Для першого фільму ми зняли 40% матеріалу на камери IMAX. Цього разу ми знімаємо увесь фільм для IMAX. Загалом над фільмом працює вся стара творча команда. Що стосується акторського складу, то до Тімоті Шаламе, Зендаї, Джоша Броліна, Ребекки Фергюсон, Хав'єра Бардема і Дейва Батісти доєднається Флоренс П'ю, що зіграє принцесу Ірулан Коріно. До цього ми могли бачити акторку у фільмах «Чорна вдова» і «Маленькі жінки». Ще один новачок фільму Остін Батлер, що майстерно втілив образ Елвіса Преслі у нещодавному байопіку про співака. У «Дюні» він виконує роль бійця Фейда Раута. Також слід згадати акторку Лея Сейду, яка зіграє леді Марго, та Крістофера Волкена, що втілить імператора. В кінотеатри «Дюна. Частина друга» завітає 3 листопада цього року. Нік Піццолато, що працював над сценарієм серіалу «Справжній детектив», доєднався до ребуту вампірського екшена «Блейд». Нагадаю, що мисливця на вампірів Блейда у новому фільмі має виконати актор Магершалу Алі. Тобто новий Блейд від Марвел знову об'єднає тандем з Алі і Піццолато, що вже працювали разом над третім сезоном «Справжнього детектива». Зйомки Блейда планується розпочати в Атланті наприкінці травня цього року. Режисером став французький постановник Ян Деманш. Зараз у Блейда вже є готовий сценарій від письменника Майкла Старбері, і джерела кажуть, що Піццолато працює над чернеткою Старбері вже кілька тижнів. Якщо не станеться небажаних переносів, то подивитись сам фільм стане можливо вже у вересні 2024 року.
Стало відомо, що до акторського складу фільму «Гладіатор 2» від Рідлі Скотта приєднався Педро Паскаль. Іноді здається, що Педро зараз знімається буквально у всіх фільмах і серіалах. Тож тепер акторський склад стрічки складається з Пола Мескаля, Педро Паскаля, Дензела Вашингтона, Коні Нільсен, Баррі Кіогана, Джозефа Квіна і Джимона Гонсу. І щоб не повторювати вже сказане про фільм «Гладіатор 2», запрошую вас переглянути випуск «Кінонюс» номер 13. Продовження оскароносного фільму від Рідлі Скотта вийде в кінотеатри 22 листопада 2024 року. Вийшов трейлер фільму «Гран Турізмо». Це екранізація справжньої історії, що оповідає про простого британського геймера Джана Марденборо, що завдяки відбору кращих гравців серії гоночних автосимуляторів Гран Турізмо отримає шанс пройти школу молодих автопілотів. Отримавши місце серед інших гравців у автосим, він має можливість зайняти місце водія спорткару у справжній гоночній команді. Екранізувати гру від Sony взявся творець району номер 9 і робота Чапі Ніл Бломкамп. А серед впізнаваних акторів у стрічці можна побачити Девіда Харбора і Орландо Блума. Гран Турізмо планується випустити 11 серпня 2023 року. У червні цього року повертається шостий сезон серіалу «Чорне дзеркало». Як говорять автори, це буде найнепередбачуваніший сезон. Так творець серіалу Чарлі Брукер каже, що цим сезоном він здивував навіть сам себе. Я завжди вважав, що «Чорне дзеркало» має містити історії, які повністю відрізняються одна від одної, і продовжувати дивувати людей і мене самого. Інакше в чому сенс? Це має бути серіал, який не можна легко передбачити. Він може продовжувати винаходити сам себе, каже сценарист, творець і виконавчий продюсер шоу. У шостому сезоні ми побачимо досить широкий спектр зірок. Так у серіалі з'являться Аарон Пол, Джош Харнет, Кейт Мара, Майкл Сера, Сальма Гаєк і Зазі Біц, а також купа зірок трохи меншого масштабу. У новому фільмі Клінта Іствуда під назвою «Присяжний номер 2» збирається досить пристойний список акторів. Так нещодавно стало відомо, що у фільмі знімуться Ніколас Голт, що грав у таких фільмах як «Тепло наших тіл», «Шалений Макс» та «Ренфілд», а також Тоні Колет, відома за ролями у фільмах «Шосте відчуття», «Ножі наголо» і «Алея жаху». І от до касту «Присяжний номер 2» приєдналась Зої Дойч, відома за фільмами «Чому він» та «Матриця часу». Окрім цих чудових акторів, у фільмі зіграє і сам Клінт Іствуд. Більше інформації про сюжет фільму ви можете дізнатись у випуску «Кінонюс» номер 20. Дата виходу фільму поки не визначена.
Вийшов перший трейлер приквелу «Голодних ігор» під назвою «Балада про співочих птахів і змій». Дія фільму розгортається за 65 років до подій оригінальної серії фільмів. Сюжет зосереджений навколо молодих років Коріолана Сноу, який згодом став президентом Капітолію. Трейлер повертає нас назад до десятих щорічних «Голодних ігор» і показує, що революція вже назрівала, оскільки Люсі Грей Берд з округу 12 знаходить спосіб кинути виклик владі під час церемонії набору для вшанування. Тим часом 18-річний Сноу намагається відновити репутацію своєї родини після того, як весь його рід втратив милість. Режисером «Голодних ігор. Балада про співочих птахів і змій» став Френсіс Лоуренс, який знову бере кермо франшизи після режисури попередніх трьох частин. Фільм зібрав цілу купу молодих акторів, що мають стати майбутніми зірками і улюбленцями глядачів. Проте серед молодої крові вигідно виділяється вже досвідчений Пітер Дінклейдж, відомий за серіалом «Гра престолів». Прем'єра «Голодних ігор. Балада про співочих птахів і змій» відбудеться в кінотеатрах 17 листопада цього року. Якщо ви думали, що касові провали фільмів про детектива Еркюля Пуаро приведуть серію до закінчення, то ви помилились, адже нещодавно вийшов новий трейлер вже третього фільму циклу. До цього на екрани виходили стрічки «Вбивство у Східному експресі» і «Смерть на Нілі». Новий фільм отримав назву «Привиди у Венеції». Сюжет розповість про події, що відбуваються у Венеції після Другої світової війни. Детектив Пуаро вже на пенсії. Проте його спокійне життя переривається новою справою, що пов'язана із загадковим вбивством під час сеансу спіритизму. Привиди у Венеції буде відрізнятися по духу від минулих частин і стане більш містичним і темним. Режисер фільму і виконавець головної ролі все той же, а саме Кеннет Брана. На цей раз акторський склад вже не такий потужний, як у минулих фільмах, проте у фільмі з'явиться і декілька зірок, наприклад, Мішель Єо, Джеймі Дорнан та Келлі Райлі. Привиди у Венеції завітає у кіно 24 вересня цього року. У кінці квітня у Лос-Анджелесі пройшов щорічний івент для фанатів кіно під назвою CinemaCon. Цього року серед гостей було багато поважних персон, що презентували свої нові роботи. Однозначно найяскравішими на івенті стали Райан Гослінг і Марго Роббі, що презентували майбутній фільм «Барбі». Також на виставку завітали культові режисери Мартін Скорсезе та Крістофер Нолан, що вийшли на сцену, щоб поділитися кадрами зі своїх майбутніх фільмів «Вбивці місячної квітки» та «Оппенгеймер» відповідно.
Також на виставці було показано кадри іще одного епічного фільму, а саме «Наполеон» від Рідлі Скотта, показаний фрагмент битви з якого приємно вразив всіх глядачів. Проте головним неочікуваним хітом виставки став новий фільм «Творець» від режисера «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія» Гарета Едвардса, де Джон Девід Вашингтон грає людину, що живе в далекому майбутньому, а події відбуваються після війни між людьми та штучним інтелектом. Творець приголомшив своїми науково-фантастичними краєвидами і продемонстрував приголомшиву акторську гру Вашингтона, персонажу якого по сюжету доручено захищати дитину робота. Показ першого трейлера слід очікувати уже дуже скоро, а сам фільм має вийти вже у вересні цього року. Також вартим уваги став ще один непоказаний широкому загалу фільм «Вікед», або, як можна перекласти назву, «Злий». Це мюзикл, що перенесе нас в країну Оз, а головні ролі в ньому зіграють Мішель Єо, Джеф Голдблюм, Джонатан Бейлі та Аріана Гранде. Загалом виставка пройшла дуже вдало. Особливо добре було прийнято новий фільм «Флеш», котрий похвалили навіть комікс-конкуренти. Також на виставці показали 20 хвилин «Місія неможлива розплата» та уривок фільму «Тихе місце. День перший». Окрім цього, було представлено уривки з майбутніх мультфільмів Дісней та «Людина-павук через всесвіт» від Sony. Сценаристи Голлівуду вирішили провести загальний безстроковий страйк, вимагаючи підвищення мінімальної оплати праці та покращення умов найму. Також сценаристи обурені майбутнім втручанням штучного інтелекту в їх роботу. Враховуючи те, що востаннє такий страйк відбувався 15 років тому, це може стати великим ударом для всієї розважальної індустрії. Вже зараз через страйк довелось закрити всі late-night шоу, як от шоу Джиммі Феллона, Джиммі Кіммела, Стівена Колберта та інші. Також можуть сильно посунутись графіки серіалів, сценарії яких пишуть перед зйомками чергового сезону, що може вдарити по стрімінг-гігантам, як то Netflix, Prime Video, Max та іншим. До речі, якщо ви переживаєте за шоу Дім Дракона, то це шоу, на щастя, вже має готовий сценарій, тому зйомки пройдуть вчасно. Якщо ж студії підуть на зустріч профспілці сценаристів, то слід очікувати мінімальне відхилення графіку зйомок регулярних шоу. Слідкуємо за подальшими подіями.